Україна матиме повну підтримку від Сполучених Штатів Америки. Допомагати готові не лише грошима, а й зброєю. Про це сьогодні заявили восьмеро американських сенаторів на чолі з очільником Аризони Джоном Маклейном. Політики прилетіли до Києва, аби особисто пересвідчитися, наскільки все критично в Україні. Вони подякували українським воякам, яким досі вдається зберігати спокій у військових частинах в Криму. Сенатори категорично заявили, що не визнають референдуму щодо від'єднання півострова від України. На їхню думку, ключ до виходу з кризи лежить у Москві. Володимир Путін має негайно відкликати війська, аби не допустити війни, яка, по суті, вже триває.
And if there's further bloodshed, there's also one person I will hold responsible.
Єдина людина, хто несе відповідальність за розв'язання цього конфлікту, це Володимир Путін.
There's one person that can stop it, that can prevent it, and it's Vladimir Putin.
Єдина людина, хто зараз може все це зупинити – Володимир Путін.
We have great concerns for those who are surrounded right now in military barracks in the Crimea, and we will hold Vladimir Putin personally.
Ми всі маємо змогу спостерігати за хоробрими українськими вояками, які заблоковані в Криму. На наше переконання, за все, що з ними відбувається та може статися, персональну відповідальність має нести Володимир Путін.
Economic sanctions can be a very powerful weapon.
Ми готові вводити санкції проти Росії. Ми переконані, що це дуже потужна зброя.
We've seen the effect that it had on the Iranians, and most of us, all of us agree that it brought them to the bargaining table.
Ми бачили, як це працює на прикладі Ірану, і ми переконані, що саме санкції зможуть посадити всіх за стіл переговорів.
A severe regimen of economic